Презентуємо вам новий догляд в салоні On Care Black. Шампунь, маска, кондиціонер і два термозахисти, один кремовий, один спреєвий. Вся лінійка на основі чорної ікри, але в складі шампуні є ще вугільний порошок, який гарно вимиває шкіру голови, а також стайлінг. Гарно абсорбує жирність. Тому що він має такий досить цікавий колір, сіренький. На блонд він абсолютно ніяк не впливає, не тонує, не дає ніяких відтінків. Можна спокійно використовувати на блондоване волосся. Маска теж такого сірого стального відтінку. Також не можна не боятись використовувати на блонд. Вона не зафарбовує, не тонує, не дає ніяких небажаних відтінків. Маску наносимо на структуру волосся, на корінь не наносимо, по довжині і витримуємо до п'яти хвилин. Основні активні компоненти – це чорна ікра, це білок, який наповнює структуру волосини, заповнює пустоти. Морський колаген – це еластичність та зволоження структури волосини. І відразу бачимо такий зеркальний блиск, відчувається плотність волосини. Також один з активних компонентів – це муцин равлика, це еластичність структури та пружність структури. Бальзам. Продукт також на структуру волосся. Зелена ікра містить в собі полісахариди, які утримують вологу в структурі навіть на сонячну погоду, навіть на сонці. Крім того, що білки заповнюють структуру волосини, крім того, що морський колаген і муцин равлика – це пружність структури, це еластичність, полісахариди утримують вологу в структурі волосся. І як наслідок волосся має здоровий, красивий вигляд, не січеться і не висушується на сонці. Ця лінійка дуже гарно підійде для блондинок, особливо в літню пору. На блондинках якраз ми побачимо ці ефекти наповнення структури, плотності структури. Але ні маска, ні бальзам, ні шампунь не обтяжують, немає відчуття обтяженості, немає відчуття якоїсь такої плівки жирної на волоссі. Два термозахиста, один кремової структури, другий спреєвої структури. Кремова структура працює трошки глибше в волосині, в кутикулярному шарі. Такий легесенький сірий відтінок, знову ж таки, не впливає на блонд. Спреєва структура термозахисту більш легка, вона працює по поверхні волосини, підходить для такого тонкого волосся.
Ну, я відчуваю, що в мене зараз дуже наповнене волосся. Приємно його чіпати, хочеться руками. Я знаю, що це буде захист навіть на сонечко, саме те, що потрібно зараз влітку. Дуже мені подобається. Таке відчуття, ну клас. Воно не обтягує, тобто немає якогось жирного ефекту, але в той час волосся дуже стало рівненьке, таке круте.